Виконуємо номер сорок шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди завдання перше. Найбільше чотирицифрове число, кратне числу тридцять сім. Завдання друге. Найменше п'ятицифрове число, кратне числу сто дванадцять. Приступаємо до виконання. Запишемо найбільше чотирицифрове число. Це число дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Найбільше чотирицифрове число. А тепер поділимо дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять на тридцять сім. дев'яносто дев'ять ділимо на тридцять сім, беремо по два. два множимо на сім – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали. три множимо на два – шість, да один – сім. Виконуємо віднімання. дев'ять відняти чотири буде п'ять, дев'ять відняти сім буде два. В остачі двадцять п'ять, зносимо дев'ять. двісті п'ятдесят дев'ять ділимо на тридцять сім, беремо по сім. сім множимо на сім – сорок дев'ять, дев'ять записали, чотири запам'ятали. три множимо на сім – двадцять один, да чотири – двадцять п'ять. Виконуємо віднімання, в остачі нуль. Зносимо дев'ять. дев'ять менше, ніж тридцять сім. Виконати ділення ми не можемо, тому ставимо в частку нуль. Отримали дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять поділити на тридцять сім. Отримали двісті сімдесят неповна частка і остача дев'ять. Ну а тепер, щоб знайти найбільше чотирицифрове число, яке ділиться, яке кратне числу тридцять сім, нам необхідно від дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять відняти число дев'ять. Або ще можливо знайти добуток двісті сімдесят на тридцять сім, але відняти легше. Тому дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять віднімемо дев'ять. І це буде дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто. Отже, найбільше чотирицифрове Число кратне числу тридцять сім – це дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто. Переходимо до другого завдання. У другому завданні нам необхідно знайти найменше п'ятицифрове число, кратне числу сто дванадцять. Запишемо найменше п'ятицифрове число. Це буде десять тисяч. Найменше п'ятицифрове число. Поділимо наше число десять тисяч на сто дванадцять. сто тисячу ділимо на сто дванадцять, беремо по вісім. вісім множимо на два – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. вісім множимо на один – вісім, де один – дев'ять. вісім множимо на один – вісім. Виконуємо віднімання. десять відняти шість буде чотири, дев'ять відняти дев'ять буде нуль і дев'ять відняти вісім буде один. В остачі сто чотири. Зносимо нуль. тисячу сорок ділимо на сто дванадцять, беремо по дев'ять. два множимо на дев'ять – вісімнадцять, вісім записали, один запам'ятали. дев'ять множимо на один – дев'ять, де один – десять. нуль записали, один запам'ятали. вісім множимо на один – вісім, де один – десять. Виконуємо віднімання. десять відняти вісім буде два. три відняти нуль буде нуль. В остачі тридцять два. Отже, десять тисяч поділити на сто дванадцять отримували неповну частку вісімдесят дев'ять і остачу тридцять два. Тепер, щоб знайти найменше п'ятицифрове число, яке кратне числу сто дванадцять, нам необхідно сто дванадцять помножити на дев'яносто. два множимо на дев'ять – вісімнадцять, вісім записали, один запам'ятали. дев'ять множимо на один – дев'ять, де один – десять, нуль записали, один запам'ятали. дев'ять множимо на один – дев'ять, де один – десять. І нуль переписали. Вийшло десять тисяч вісімдесят. Записуємо висновок. Отже, найменше п'ятицифрове число кратне Числу сто дванадцять це десять тисяч вісімдесят. Ми дали, ми знайшли найбільше чотирицифрове число, кратне числу тридцять сім, та найменше п'ятицифрове число, кратне числу сто дванадцять. Номер сорок шість виконано.